Вас на YouTube-каналі Центрального управління Мін'юсту. А сьогодні ми поговоримо про наш основний закон, це Конституцію України. І з нами прекрасний <laughs> науковець пані Юліанна Цвєткова, доктор юридичних наук, доцент кафедри теорії та історії права та держави Національного наукового інституту права <laughs> Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Дякую, що ви до нас завітали.
Добрий день, дякую.
Сьогодні ми поговоримо про Конституцію України, міфи та реалії, минуле і майбутнє. Про що ви нам сьогодні розкажете цікавого такого, щоб наші глядачі дізналися якісь нові цікавинки, як от ваші студенти щодня дізнаються?
Дякую. Ну, дійсно, говорити ми сьогодні будемо про Конституцію, тому що дуже доречно, лише нещодавно у нас була чергова річниця прийняття нашої Конституції, яка була затверджена в 1996 році. І взагалі, коли ми кажемо про Конституцію, тут треба зазначити, що сама конституційна історія України є дуже і дуже яскравою, цікавою, і дійсно в ній є багато речей, на яких варто зупинитися. Ну і перше, мабуть, те, що всі ви чули, безперечно, ще зі шкільного курсу, це те, що одна із наших найперших конституцій, як її називають, Конституція Пилипа Орлика, яка була прийнята в XVIII столітті, в 1710 році. І, в принципі, про яку дуже багато і теж і міфів, і легенд. І основне питання, в принципі, наскільки взагалі це, що це була за конституція, яка її була роль, чи була вона конституцією, тому що, до речі, науковці не всі беззастережно визначають її як конституцію, так. От, і як ця конституція вплинула на наше життя, і потім, відповідно, як в подальшому розвивалася конституційна історія України. От це, мені здається, і будуть основні наші сьогодні топіки.
Це буде дуже цікаво.
Да.
Тож давайте почнемо із того, що таке Конституція, як її розуміли у минулі часи і чим вона є для нас сьогодні.
Дякую. Так. Отже, взагалі, якщо ми з вами кажемо про поняття Конституція, сьогодні будь-яка особа, яка чує слово Конституція, вона розуміє, що це якийсь основний такий закон, не дуже великий, але дуже змістовний, за праві. І якщо ми беремо взагалі його розуміння, то тут у нас є два великих етапи. Перший етап – це починаючи з римського права, да, тобто з подій до нашої ери і закінчуючи кінцем XVIII століття, це перше розуміння Конституції. А з кінця XVIII століття і по сьогодення це, відповідно, вже друге розуміння Конституції.
І от, якщо ми кажемо про перше розуміння Конституції, то римляни, ну, вони придумали це слово, вони його стали застосовувати. І в перекладі з латини взагалі Конституція перекладається як те, що встановлено. Тобто щось таке, що от сказано, встановлено, прийнято, і тепер воно працює і вказує. Да, беззастережно, беззаперечно. Як правило, конституціями називали укази імператорів Риму. Тобто от імператор вказав, встановив, прийняв таке правило, і от цей текст називався Конституція. І якщо ми будемо порівнювати тогочасне розуміння Конституції з сьогоднішнім, то їхнє розуміння значно ширше. По суті, те, що вони називають Конституцією, це те, що ми з вами сьогодні називаємо закон. От у нас же може, да, у нас же багато законів, дуже. І так само і в Римі було дуже багато конституцій. І якщо у нас сьогодні, коли ми кажемо про Конституцію, ми більше розуміємо поняття саме державної влади, державного управління, то для них Конституція – це те, що встановлено імператором на будь-яку тему. Є, наприклад, там Конституція Костянтина про збор податків. Тобто, виходячи, ну, з сучасного розуміння, да, це просто
Указ.
указ про податкове, в сфері податкового права. Так? Або, наприклад, там є Конституція там, імператора Юліана про те, що лікар, коли він робить операцію, і якщо операція не вдала, його не можна судити за вбивство, тому що це не вбивство, він старався. <laughs> Тобто, по суті, це, ну, кримінальне медичне право, аж ніяк не державне. І от їхнє розуміння Конституції – це Конституція дорівнює закону. Не встановлення діяльності державних органів, а саме закон. От. А наше же поняття Конституції, зокрема, звідки і Пилип Орлик застосував це слово, це в певній мірі польський вплив і польський спадок. Справа в тому, що в Польщі, я думаю, ви знаєте, працював такий орган, Сейм, це типу парламента був такий представницький орган, куди посилали своїх представників різні райони, різні землі Польщі. І закони Сейму теж називалися Конституцією. Але це теж були не одна конституція, це була низка-низка законів.
Не те, що ми уявляємо зараз.
Ні, абсолютно. Тому що, ну, наприклад, щоб ви розуміли, там, один Сейм протягом своєї каденції мог прийняти 30-40 конституцій. Ну, тобто, для них це було просто закони на різні теми, на різні приводи. Тобто вони не наділяли поняття Конституція тим, як ми, чи для нашої Конституції, о, основний закон держави, те, що не повинно мінятися, те, що повинно бути основоположним, вони до цього так не ставилися. І от наше сучасне розуміння Конституції, воно з'явилося тільки в XVIII столітті завдяки Франції.
Не дарма ми біля карти, правда?
<laughs> Ми не просто так біля карти, це точно не дарма. Завдяки Франції і Сполученим Штатам, які можна сказати, перші такі прийняли основні закони, які визначили діяльність державних органів, і назвали це закони конституціями. І от тоді всі сказали, а дійсно, а яка слушна ідея в один закон звести все те, що стосується державних органів, і назвати це Конституцією, і все буде дуже класно. От. І наше сучасне розуміння Конституції – це те, що запропонувала Франція, що запропонували Штати. Відповідно, в 1787-9 роках вони це запропонували, і ми це до наших днів так і використовуємо. Якщо ж ми повертаємося до Конституції Пилипа Орлика, то він написав свою Конституцію в 1710 році, тобто раніше, ніж Франція і Штати, і в цьому плані у нас є певна пальма першості. От, але його текст Конституцією не називався, це ми його так називаємо. Тому що насправді текст Пилипа Орлика, це було два документи латиною і українською мовою. Чому латина? Тому що на той момент латина – це була мова всіх освічених людей, це була мова міжнародного спілкування, як зараз англійська. От, тому всі її знали, ну, мається на увазі досвідчені люди, які там вчилися, які працювали в державних структурах, латину знали всі. Тому, відповідно, один текст був латиною, один текст був українською, і саме латинський текст називався Pactus et Constitutiones. І от це от слово «конституція» ми беремо саме з латинського тексту. Навіть в українському тексті воно не називалося Конституцією, тому що Орлик перевів так, як переводили римляни – пакти і постановлення. Ну, тобто те, що встановлено. То тут можна сказати, що він <laughs> да, сам критично ставився до свого тексту. Хоча за змістом Конституція Пилипа Орлика, це текст Пилипа Орлика, правильніше так його називати, це те, що ми сьогодні розуміємо за Конституцію. Тобто там реально описано, як створюються вищі державні органи, типа парламента, типа Кабінету міністрів, як буде там фінансування, як буде збір податків. Тобто, по суті, зміст – це те, що ми би сьогодні могли б назвати Конституцією.
По суті, основний закон держави, який він хотів сформувати.
Да, як воно передбачалося, як би він хотів, щоб воно було. Чому хотів би? Тому що насправді, якщо ви пам'ятаєте з історії, Конституція Пилипа Орлика, вона була написана не на території України, він був у вигнанні на території Молдови, і Конституцію він писав, як би так сказати, авансом. Тобто він сподівався, що вони напишуть Конституцію, що вона буде вдала, це приверне до його ідей увагу громадськості, І вони підтримують його, і військовим шляхом в них були збройні сили, але вони розраховували, що вони будуть збільшуватися за рахунок тих, кому сподобається Конституція, хто захоче підтримати. І вони таким чином відновлять українську державу, тому що, я вам нагадаю, це якраз період, коли українські землі вже були поділені, ну, здебільшого захоплені Російською імперією Петром І, в результаті там низки договорів, але фактично захоплені. От, і как би планувалося, да, що цей текст, він вкаже орієнтир, заохотить зацікавлених, вони доєднаються до Орлика, і вони всі разом зможуть виступити і відбити територію України, ну, може, не в повному обсязі, <laughs> але хоча б частково.
Але в деякій мірі, так.
Ну, да. От, і, відповідно, якось створити там незалежну державу, для якої б ця конституція стала діюча. Тобто, по суті, ми своєрідний аванс такий був.
Угу.
От. Ну, але тим не менше. От. І ми напряму підходимо до, собственно, нашого наступного питання. А взагалі ж, бачите, у нас є конституція і немає держави. От, да, а буває і навпаки, а буває держава, у якої немає конституції.
А чи буває навпаки?
Найкласичнішим прикладом в цьому плані є Великобританія, яка, попри те, що в них є закони, які визначають основну роботу державних органів, єдиного тексту Конституції в них нема. В них був лише один невдалий досвід, коли вони спробували в 17 столітті написати єдиний текст Конституції. А в результаті закінчилося все дуже і дуже погано, в них відбулося захоплення влади, до репресивно, вони сказали, все, більше ніяких да, не треба.
Досить.
Ну, невдалий був експеримент. От, єдиний текст Конституції нам не потрібно, лише є низка законів, які виконують функції Конституції. От, тому, в принципі, може бути Конституція без держави. Ну, а у нас, от бачите, у нас є приклад, навпаки, у них держава без Конституції, да, а у нас приклад навпаки, коли є Конституція, а ще немає держави, а держава тільки в перспективі.
А у нас? Угу. Угу.
От. І насправді, якщо ми будемо казати про конституційну історію України, ця ситуація у нас не перший раз, та, ну, не, взагалі не єдиний раз, коли ситуація з Орликом, коли таке траплялося. Тому що у нас, я знаю, що всі, мабуть, в школі вчили, де і в новинах, і інформаційно зараз це дуже є дуже широка інформація. Звичайно, йдеться про початок ХХ століття, коли після розпаду Російської імперії сподівалися відновити, створити українську державність. Йдеться про Українську Народну Республіку. У нас цей період називається період визвольних змагань, коли намагалися відновити українську незалежну державу. І от в цей період у нас теж був експеримент, ще один. Ми прийняли ще одну конституцію, Конституцію Української Народної Республіки, але, на жаль, яка так само реально не вступила в дію, просто тому, що, ну, об'єктивно, да, Об'єктивно ситуація не склалася. Тобто, на жаль, ми програли війну і в результаті втратили незалежність. І тому от ця от наша аутентична Конституція УНР, яку написала наша Центральна Рада на чолі з Грушевським, а от вона нам у нас реально не почала працювати, хоча текст є, і тобто у нас можемо сказати, що у нас є і потім, і оновлена історія з Конституцією. От. Потім вже у нас на території України діяли ті конституції, які приймалися протягом радянської доби, так звані радянські конституції. І тут з ними, звичайно, велике завжди питання, наскільки вони були українськими.
То наскільки?
Справа дуже мало.
Так.
<laughs> Насправді, да. Ну, це об'єктивно було, не слід забувати, Радянський Союз — це була диктатична, авторитарна держава. Попри те, що юридично вона була проголошена як федерація, із якої, до речі, було написано, що можна вийти. Причому це було написано ще з 20-х років. От, хоча насправді процедури, механізму виходу не існувало, просто був такий лозунг, типу, хто хоче, може вийти. Але як ніхто не знає.
Але не може.
Ні, але не може, тому що процедури немає, не прописано.
Угу.
Тобто теоретично це право є, а практично воно не реалізовано було. От, тим не менш, у нас приймалися конституції. І ці конституції насправді були калькою з конституції або Радянського Союзу, або Російської Соціалістичної Радянської Федеративної Республіки.
Якоїсь там.
Там дуже складно, як Російська Соціалістична Федеративна Радянська РСФРР Радянської Республіки. Да, тобто вона писалася, в першу чергу писалася Конституція та російська, і з неї, і це стосувалося абсолютно всіх республік, це була не Україна не була виключенням, це стосувалося всіх без виключення.
Угу.
Вони всі просто робили кальку, по суті, ну там трішечки переписуючи, там якісь, може, там словами місця поміняли, трішечки, воно не зовсім було дослівно, але по суті це була, дійсно, це були російські конституції, просто переписані для України, для Української Радянської Соціалістичної Республіки, як тоді вона називалася. І от в такому, фактично весь ХХ століття ми користувалися цими радянськими конституціями, і слід зазначити, що ну, остання із них, 78-го року, вона пропрацювала зі змінами і доповненнями, але вона пропрацювала у нас до 96-го.
Тобто вже захопила трішки нашої незалежності.
Да, по суті, перші 5 років незалежності, з 91 по 96 рік, існує така думка, що у нас до 96-го ми взагалі жили без Конституції. Незалежність проголосили, а Конституції не було, і от жили якось, ну якось воно так працювало само по собі.
Ми її формували в той час.
<laughs> Да, безперечно, ми її писали, це був процес.
Але насправді в цей час, коли ми її писали, нашу 96-го року Конституцію, то ми в цей час успішно використовували, да, переписану, да, перероблену, але Конституцію 78-го року, ну і плюс-мінус працювало. <laughs> Хоча, звичайно, да, ну, з недоліками, там, зрозуміло, що не могло передбачити все, все ж таки це була радянська Конституція, але це дало нам необхідну фору в часі, щоб нормально написати свою Конституцію.
І як ми її формували у 96-му, як приймали? Розкажіть нашим глядачам.
Це був дуже складний процес. Я думаю, що може наші глядачі, ті, які постарше віком, вони пам'ятають, як це все відбувалося, наскільки це було резонансна справа, тому що, по суті, Конституцію прийняли за одну ніч. Це був такий конституційна ніч, це називається в нашій історії конституційного права, коли процес формування Конституції був дуже довгий, було декілька груп, і кожна з яких пропонувала там свої тлумачення, свої версії. І на певному етапі стало зрозуміло, що якщо от узгоджувати все це, це можна безкінечно, тому що немає меж досконалості, можна покращувати і покращувати і покращувати. І от було прийнято рішення от поставити крапку, прийняти її от в тому вигляді, щоб вона вже була, щоб вона вже почала працювати, а потім, якщо виникне необхідність, щоб можна було її змінити по ходу.
Угу.
І для цього у нас в Конституції є 13 розділ, який передбачає процедуру внесення змін до Конституції. Це дуже важливий нюанс, насправді, тому що далеко не всі конституції держав світу передбачають таку процедуру. Є конституції, які от вони один раз написалися і вони не міняються. Наприклад, Конституція США. Вона от як в 1787 її написали основний текст, до неї лише дописують доповнення внизу. Але основний текст залишається незмінним, тому що процедури змін взагалі не передбачено.
Але яку динаміку розвитку Україна зазнала за цей час, неможливо залишити все те саме без змін навіть точково.
Ну, абсолютно, тому що да, тому що тут треба розуміти, що, в принципі, коли пишеться такого роду документ, як Конституція, це вивчає, ну, сьогодні ми кажемо про 20-21 століття, да, хочемо яким чином беруться конституції інших держав, читаються, вивчаються, оцінюються, да, думаються, люди, ну, відповідна комісія, да, там комітет, який цим займається, вони намагаються подумати так, це в нас спрацює, а це не спрацює, а це ми не знаємо, але звучить класно, може давайте спробуємо, а вдруг воно теж спрацює.
Оцінюється.
От, і це, по суті, така, ну я не хочу сказати компіляція, але це, безперечно, Конституція не пишеться просто з повітря, да? От, як її писали Франція і Сполучені Штати в 1787 році, от вони її писали з повітря.
Романтики такі, так.
Да, такі були. Ні, зараз так вже не робиться, тому що немає сенсу, тому що є занадто багато досвіду написання Конституції, і для того, щоб винаходити велосипед, немає сенсу, є вже існуючі рецепти, ми можемо їх брати і використовувати. Але недоліком такого підходу завжди є те, що ми заздалегідь не знаємо, який рецепт спрацює, який ні. От дивіться, Україна, вона ж у нас, по суті, постійно зараз вже, да, от 96-го року Конституція була прийнята, то на сьогодні це у нас 26, 23 рік, то 28, 26, 26 років. <laughs> Окей, да, великі теоретики, да.
Теоретики.
Отже, більше 20 років вона вже у нас працює, да, і ми бачимо, що постійно йдуть розмови про внесення змін до Конституції. Постійно йдуть. Чому? Тому що ми бачимо, що ті речі, які ми думали, ну, ми, Верховна Рада, коли вона приймала Конституцію, вона думала, що це буде працювати так, а на практиці воно виходить, що воно не працює так, як треба, або працює не так, як треба, або треба якісь додаткові запобіжники, додаткові заходи, щоб воно працювало так, як треба. Це перший момент. І другий момент, подивіться, змінюється політична ситуація. В Конституції 96-го року не було ані слова ні про НАТО, ні про Євросоюз. І взагалі передбачалося, що Україна – це така мирна, спокійна держава, да, синє небо, да, жовті жита, і ми мирна абсолютно держава, дружні народи поряд, да, у нас немає територіальних конфліктів.
Угу. Дружні народи поряд. Угу.
Коли там ще там в 90-х роках, ще в принципі до 2004, до 2014 року насправді, да, коли ми студентам розповідали, що от існує таке поняття, як територіальні спори, це коли між державами є спірна територія, і різні держави на цю територію претендують, і ми завжди лектори додавали: на щастя, у України таких проблем немає. Оце от нам було, да, показано, це ми накаркали.
Ну, насправді в це і вірити не хотілося, і навіть перші місяці повномасштабної війни я сумніваюся, що хтось міг до кінця усвідомити, що це реальність.
Ну, з 2014-го вже мало хто міг усвідомити, але да, як це тоді сталося.
Так.
Як би там не було, дивіться, політичні обставини примушують нас змінювати І Конституція буде змінюватися так само з нашими політичними обставинами. Це зростання, це розвиток, це еволюція. Без неї нам було б дуже і дуже важко. І ми бачимо, що зараз у нас в Конституцію внесено і прагнення в НАТО, і прагнення в Євросоюз, і це доповнення, яке відбувається, яке нас підштовхує змінювати Конституцію. От. Слід зазначити, що якщо у нас і в подальшому нашому еволюційному розвитку зміни будуть, ми будемо міняти нашу Конституцію. Навіщо далеко ходити? У нас є от зараз вже буквально стоїть гаряче питання. Я думаю, що всі знають, що у зв'язку з агресією Росії, значить, встало питання про те, що ця агресія, вона повинна бути покарана. І повинні бути механізми, які, по-перше, ну, покарають Росію, а по-друге, відповідно, що ми могли б отримати компенсації за те, що вона наробила. Відповідно, повинні бути судові рішення, і у нас зараз дискутується дуже сильно створення спеціального трибуналу, який би покарав Росію і, відповідно, призначив нам репарації. Є діяльність Міжнародного кримінального суду, який теж цим займається. І от вже на цьому етапі вже виникає питання про внесення змін до Конституції. Тому що навіть щоб скористатися послугами Міжнародного кримінального суду, нам треба запровадити зміни в повній мірі, що ми визнаємо його юрисдикцію. А інакше виходить, що ми просимо, а його юрисдикцію не визнаємо. Тому зміни в Конституції ще будуть обов'язково, нам від цього нікуди не подітися, і ми сподіваємося, що вони будуть на найкраще, тому що це еволюція, це розвиток, це життя, ми так живемо, це нормально. От. І право, і конституційне право – це не щось таке завмерле, що от як пам'ятка, яка згадалася.
І абстрактне, яке існує десь на папері, але його неможливо застосувати в житті.
Абсолютно, це життя. Це життя, яке постійно буде змінюватися.
Так.
От. Може, там особи, які постарше віком, вони пам'ятають, що проводилося, наприклад, референдум, ну, воно, по суті, вийшло як народне опитування про зменшення кількості депутатів. Пам'ятаєте, було таке, да, що до 300 депутатів. Теж це шлях, це спроби, це...
У будь-якому випадку, коли є запит суспільства, то завжди на це реагують.
Ну да, але я думаю, що питання все ж таки основне не в кількості депутатів, а в якості, але кількість їх – це вже друге питання. Але тим не менш, це все одне показує, що наша Конституція, вона жива. І це, мабуть, її найбільше досягнення, і це, мабуть, її найбільша принада. От, і це її найбільший плюс. Бо якщо воно живе, воно розвивається. І так само, як наша держава.
І так само показує, що дійсно джерелом влади є народ, який своїми запитами теж формує цю конституцію.
Так, тому що народ теж змінюється.
Змінюються суспільні погляди, змінюються уподобання. У нас постійно проводяться різноманітні соціальні опитування. Якщо ми порівняємо соціальні опитування 10-20-літньої давнини, ми побачимо, наскільки помінялися погляди населення на все. Починаючи від питань демократії, ну, наприклад, там проти корупції, як правило, завжди виступали, да? А от, наприклад, євроорієнтаційні наші прагнення наприкінці 90-х років так всі холодненько до цього ставилися. Ідея вступу в НАТО наприкінці 90-х років теж дуже так без фанатізму, як то кажуть. Да? Тобто, ну, хтось казав, що да, можна, а хтось казав, що і ні, не треба. От, тоді як зараз це цифри 80-90% підтримки. Міняється народна думка, змінюються погляди, змінюються уподобання, відбувається розвиток суспільства, розвиток держави, відбуваються зміни Конституції, і це повинно бути. От. Хоча все ж таки треба і зауважувати і те, що насправді Конституція – це дуже важливий закон, і ну, прямо змінювати його ліворуч і праворуч кожен день теж не варто. Тут треба шукати золоту середину, яка б з одного боку дала б можливість нормально працювати. Для державних органів часті зміни це не добре, тому що державна структура – це механізм. Як будь-який механізм, його постійно підкручувати, перекручувати теж це не сприятиме його нормальній роботі. Тому тут треба шукати баланс. З одного боку, щоб дійсно відбувалося оновлення і якісне оновлення, але з іншого боку, щоб не перетворювати це на постійне бездумне оновлення, просто поміняти, щоб щось поміняти. От, і відповідно заважати.
Ну так, Україна вже насправді пройшла певний етап осмислення, тому впевнена, що це буде саме так.
Баланс треба шукати.
Так.
<laughs>
Дякую вам за цю бесіду. Друзі, з нами була Юліанна Цвєткова, доктор юридичних наук.
Дякую.
Спасибі, що ви знайшли у своєму щільному графіку і час для нашого YouTube каналу.
Дякую. Дякую вам, що запросили.
Дякуємо. До наступних зустрічей. Так. Зберігай.